Влада Північної Кореї заборонила іноземцям брати участь у щорічному марафоні в Пхеньяні через ймовірність поширення вірусу Ебола. Від жовтня Україні ввели жорсткі обмеження щодо туристів, серед яких двадцятиодноденний карантин. Наразі у Північній Кореї та в сусідніх країнах не зареєстрували жодного випадку захворювання на еболу. Марафон, який є однією з найпопулярніших подій року для туристів, відбувається дванадцятого квітня.
Робоча група ФІФА рекомендувала провести чемпіонат світу з футболу, який відбудеться в Катарі дві тисячі двадцять другого року, в листопаді та грудні. Футбольні функціонери зустрілися в Досі, аби обговорити варіанти можливих дат чемпіонату. Перенесення світової першості пов'язане з тим, що у червні-липні в Катарі температура повітря може перевищувати сорок градусів і існує побоювання за здоров'я гравців та вболівальників. Водночас у листопаді-грудні температура падає нижче тридцяти градусів.
У Парижі вночі було помічено кілька безпілотників. Поліція каже, що сприймає цей інцидент серйозно. Жодного з операторів не спіймали. Між дванадцятою ночі і шостою ранку свідки побачили принаймні п'ять літальних апаратів. Перший над американським посольством, інший, як повідомляють, біля Ейфелевої вежі, площі Згоди, музею армії та Бастилії. Французька поліція вважає, що ці випадки можуть бути пов'язані. Невеликі безпілотники легко купити, але в останні місяці вони кілька разів з'являлися над стратегічними об'єктами, що непокоїть владу.
У Черкасах закрили підпільну автозаправну станцію. Паливо продавали за готівку без податкового та бухгалтерського обліку. Ця незаконна автозаправна станція належала черкаському приватному підприємству. Із незаконного обігу правоохоронці вилучили шість тонн паливно-мастильних матеріалів та чотири заправні колонки, повідомляє прес-служба фіскальної служби області. Загалом у підприємства вилучено товару на загальну суму двісті сорок тисяч гривень.
Офіційний Київ звинувачує впливового російського політика, помічника президента Росії Владислава Суркова у причетності до минулорічних розстрілів на Майдані Незалежності. Представники російської влади назвали ці звинувачення повною маячнею. За відсутності конкретних доказів цих звинувачень експерти називають заяви керівників України елементом інформаційної війни та припускають, що тепер формат стосунків між Києвом та Москвою зазнає певних змін.
Міністр закордонних справ України Павло Клімкін зустрівся із генсеком ООН Пан Гі Муном. Про це повідомили в українському ем зе ес. Згідно з повідомленням, під час зустрічі обговорювали можливість розгортання спецоперації ООН з підтримання миру в Україні, яка сприяла б стабілізації та дотриманню усіма сторонами зобов'язань згідно з мінськими домовленостями. Високопосадовець ООН висловлює розчарування, що попри результати переговорів у Мінську дванадцятого лютого цього року бойовики продовжують військові дії, в результаті чого страждає цивільне населення, повідомляється в ем зе ес. Павло Клімкін наголосив, що захоплення терористами за підтримки Російської Федерації Дебальцевого та триваючі атаки на інші напрямки є грубим порушенням мінських домовленостей, також зазначили у повідомленні.
Обласному комунальному підприємству «Міжнародний аеропорт Рівне» повернуть борг у шістсот вісімдесят шість тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Рівненської області. Більше півмільйона гривень заборгувало одне із столичних товариств за надані Рівненським обласним комунальним підприємством послуги з обслуговування повітряних суден. першого лютого цього року Господарський суд міста Києва задовольнив позов прокуратури Рівненщини і аеропорту гроші повернуть. Всього на користь обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Рівне» повинні повернути понад один мільйон п'ятсот тисяч гривень.
Президент України Петро Порошенко своїм указом призначив нових голів ер де а Зарічненського, Костопільського та Млинівського районів. Інформація про це з'явилася на офіційному сайті глави держави. Згідно указу президента, новим головою Зарічненської районної державної адміністрації став Анатолій Смаглюк, а Костопільської районної державної адміністрації Микола Железний. А ось в Млинівській районній державній адміністрації новий старий голова. Аллу Черній Петро Порошенко спочатку звільнив, а потім знову призначив на ту ж посаду.
З двадцятого по двадцять друге лютого у Рівному відбувся відкритий чемпіонат Рівненської області з бейсболу в закритих приміщеннях на призи гравця ем ел бі Бена Зобріста серед дітей. Про це повідомляє еф сі ей Ukraine. У чемпіонаті прийняли участь команди з Кіровограда, Києва та Рівного. Перемогу здобула команда з загальноосвітньої школи номер один міста Рівного.